Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні у нас така гарна пора року, осінь. І хотіла б з вами продовжити тему про свої парфуми AMOUAGE, про свою колекцію і розповісти свої враження на осінь. Зараз на жовтень, потім листопад, осінь тепла, прекрасна, гарна така, ніжна ще. Деколи бувають дощі, деколи сонечко виходить. І хочу з вами поговорити про більш-менш таку колекцію, яку б я хотіла носити амуажі. От зараз, оцією золотою прекрасною осінню. Літо ще не відій... ну, зовсім так не відійшло, зима ще зовсім не настала, а зараз є осінь. І ви знаєте, я підібрала таку добірочку амуажів, які будуть гарно зараз дивитися і носитися. А ви свої враження мені розкажіть, підскажіть, які у вас там на осінь, які вам подобаються амуажі. Іменно зараз, золотою осінню. І ви знаєте, у мене ця добірочка, тут не дуже є ладану, і вони більш такі вроді як літні, але коли ти їх наносиш от восени, вони дуже прекрасно, гарно звучать і такі підходять от під цю пору року. І е, дуже буду ще вдячна всім, хто підписується, хто лайкає, хто коментує, совітує свої різні парфуми, розповідає про нього, ділиться враженням. Я вам дуже вдячна, вдячна всім новим підписникам, хто підписується, вдячна, що не забуваєте, що коментуєте, що підказуєте щось. Вдячна, що мій канал далі існує, що ви підписуєтеся, і в мене є натхнення далі розмовляти з вами і вести тему про аромати. І хочу сьогодні так, ви знаєте, тема така буде в нас прислів'я і AMOUAGE. Ну, якось так, щоб трошечки якось різнообразити. І от е, перший в мене буде такий аромат. Це в мене від AMOUAGE Lilac Love. Ви знаєте, тут таке прислів'я підходить гарне. Це такий аромат, як ота красавиця. Красавиця сидить у погрібі, а коса її на вулиці. Ну, якось так. Ви знаєте, чому я так думаю? Тому що красуня сидить у коморі, а коса її на дворі. А чому ця коса на дворі? Тому що це шлейфовий, стійкий такий аромат. І ви, коли його на себе наносите, ви десь в коморки заховалися, чи там десь у квартирці, чи десь в офісі, в машині, чи навіть е, в маршрутці десь ви проїхали, вийшли з неї, а ваша коса осталася, або в коморі осталася, або там на дворі, або в офісі, або в машині. Дуже шлейфовий, і коли ви на себе нанесете цей аромат і вийдете десь в приміщення, він дуже довго і довго буде нагадувати, що тут була прекрасна леді, прекрасна паняночка з дуже гарним смаком і прекрасним парфумом. І, ну, що я можу сказати? Ви знаєте, він так пахне буском, буском і шоколадом, какао, ну отак би я сказала. І от зараз на таку прекрасну осінь ви наносите цей на себе парфум, і ви благоухаєте весною, буском, коли він розквітає таким Сиреневим, сиреневим бузком першим. І начебто ви випили велику чашку солодкого, густого какао з шоколадом. І ви йдете, і ваші руки від шоколаду пахне, ваше е, дихання, ваш подих е, прямо так пахне від вас какао, і бузок, начебто ви стояли під красивим, гарним бузком. Такий позитивний, красивущий аромат. На осінь гарно буде. І мені здається, що дуже гарно підходить йому це прислів'я, що сидить красавиця в коморі, а коса її на дворі. Ну це так. Слідуючий буде аромат, я підібрала, ви знаєте, AMOUAGE Мімоза. Тут таке гарне прислів'я підійде. Тиха вода береги миє, а мімоза серце. От я вам і скажу. От вода, да, тиха вода рве береги, як то кажуть. А мімоза миє серце. Чому я так вважаю, що вона миє серце? Тому що от ви вдихаєте, ну от мімоза, і зразу перекидаєтеся, от нанесли на себе пахмур, пасмурно, вибачаюся, дощ, похмуро, а ви йдете, усі пропахлися прекрасною мімозою, такою білоквітковою, такою гарнющою. Він так пахне, як та тиха сила, як жінка, яка усміхається, але знає більше, ніж каже. Ну, от так, от так він пахне. Він вроді такий тихенький, спокійний, і от ви, е, підходить до вас молодий чоловік, починає з вами е, спілкуватися туди-сюди, і, ви, і він розуміє, що от аромат оцей, так як та ніжна, прекрасна жінка, яка тиха, спокійна, увірена в собі, знає, що вона хоче, вона не істерична, вона приваблює просто своїм зовнішнім видом. І це все з цим сказано, і більше нічого не треба. Я вважаю, що це дуже гарний такий ніжний жіночний аромат, підходить до любої прекрасної, ніжної, спокійної паняночки. І коли ви зараз осінню нанесете на себе цей аромат, от я хочу легенько все-таки його нанести на себе, щоб дужче відчути. Ви зразу відчуваєте дуже багато мімози, білих квітів, тюльпанів, жасмину. І ви так як переноситесь на поляну, де дуже-дуже багато різних квітів. І вам здається, що осінь ще не настала, холоду немає, вам тепло, і ви переноситеся, ви ще в ностальгії, ви ще перебуваєте в такому гарному, прекрасному, квітковому стані. Ну, так би я його рекомендувала. Потім я хочу поговорити про парфум. У мене його зараз немає, але я дуже мрію і хочу цей парфум, хоч одливанчик собі, але дістати. Це у нас буде AMOUAGE Sensuelle Woman, жіночий. Він такий, він такий прямо сочний, такий позитивний, такий літній. І ви знаєте, до нього так прислів'я підходить. Чисто не там, де миють, а там, де AMOUAGE Sensuelle розпилюють. Тому що ви коли розпилите цей аромат. Він прямо так благоухає таким абрикосом, ванілем, сонцем, прям сонцем в бокалі, в банки. Ви як зайдете в кімнату і нанесете оцей на себе аромат і вийдете, і буде от людям, там, знайомим, там, вашим товаришам, ем, ну, там, де ви будете знаходитись в якомусь там людному місці, здаватися, що от так як сонечко зайшло і вийшло за хмарки. Це аромат, який каже, я літо навіть у листопаді. От він дуже гарно в листопаді сяє. Там такий абрикос сочний, такий солодкий, такий прямо прекрасний і сонячний. От сонячний, дуже гарний аромат. Придивіться, попробуйте. І слідущий хочу аромат поговорити. Рефлексія. Дуже хороший аромат теж. Це такий аромат, я його люблю взимку більше і осінню. Він і літом гарний, дзвінкий, такий переливаючий. І до нього так гарно підходить прислів'я: хто рано встає, той пахне рефлектіум. І не свариться з будильником. Тому що ви як нанесете цей аромат, зразу вам і спать перехочеться. Він так бадьорить, він так свіжить, наче ви підійшли, пішли в ванну і прийняли холодний душ і перенеслися на таке зранку десь години п'ятої, четвертої, влітку на озеро. І на озері ще стоїть тільки-тільки роз... просинається природа, озеро ще тихеньке-тихеньке, на ньому дуже багато лілій, латаття, пташки перші дзвінко щебечуть, і ви відчуваєте, вдихаєте аромат цього озера, такий хрустальний, дзвінкий, і оці лілії, латаття, разнотрав'я літнє, весіннє, щебетання пташок пробуджаючийся, лісу, чи гай там шелестить своїми листочками. І ви так як ну, просинаєтеся, набираєтеся енергії, сили і вдихаєте дуже такий дзвінкий, чистий, гарнющий аромат. І ви знаєте, він так пахне, як ранок, коли ти не забула, хто ти є. От ти не забуваєшся, ти робиш себе, оцінюєш, і ти розумієш, що ти прекрасна, гарна, кокетлива паняночка. Ну, так, отаке б я прислів'я сюди при, ну, примінила, як то кажуть. Де AMOUAGE, там і драма, а де драма, там я. Це дуже гарне таке підходить прислів'я до Амуажу Memory Woman. Меморі полюбляю, гарний такий аромат, темний, містичний, як та ніч після розмови сам з собою. Цей аромат як нічна поезія з нотками ревнощів. Ревнощів до самої себе. Гарний аромат, подобається мені, але ви знаєте, у мене його зараз немає, але я його відчувала. Як буде можливість, я собі придбаю, тому що AMOUAGE я дуже полюбляю. Це такий аромат Меморі, я рахую, що він, як знаєте, Янь і інь – це темна і біла сторона людини, твоєї душі. І от коли ти сидиш вечірком, наніс на себе і сам в самотності, і хочеш розібратися сам з собою, проаналізувати свою душу, свою темну і білу сторону. І от цей аромат підходить, він так як допомагає зробити самоаналіз твоєї душі. Ти сидиш, поглибився в себе, витягнув свою душу наружу і так думаєш, ага, чи більше в тебе темної сторони, чи більше в тебе світлої сторони, і ти погружаєшся в свої думки і розбираєшся сам в собі. От рахую, що дуже гарний такий аромат, дуже мені подобається. Слідуючий аромат – краса страшна сила. От наша краса – це дуже страшна сила, а AMOUAGE її бойова косметика. Це у нас буде Хонор від AMOUAGE. От дійсно, краса людини – це страшна сила, але все одно людину зустрічають по уму, проважають по її словам, думкам, по її душі. Оце такий аромат. Він пахне, як та жінка, яка не питає, вона просто йде. От наносить на себе гарна, прекрасна паняночка цей аромат, і вона просто йде, і за нею такий білоквітковий, такий гарний, елегантний, жіночний шлейф. Я вважаю, що оця жінка, люба паняночка, що молода, що старша, коли нанесе цей на себе білоквітковий, дзвінкий, гарнющий аромат, більше нічого не треба буде. Вона буде чиста, гарна, тому що цей аромат не може вульгарна жінка на себе нанести чи вульгарна дівиця нанести. Це елегантний, такий сором'язливий, ніжний, прекрасний, душевний аромат. І коли оцей аромат ви на себе наносите, ви десь йдете в люди, і ви проходите мимо, чи десь заходите, люди зразу відчувають, що це умна, ніжна, спокійна, рівноважена паняночка. І дуже багато компліментів на це будете ну, отримувати. І я вважаю, що краса страшна сила, а AMOUAGE її бойова косметика. Це дуже підходить до Хонор, пахне як жінка, яка не питає. Вона просто йде, і йде, і йде. І всі розуміють, що це прекрасна, ніжна, красива, е, з самою повагою до себе паняночка. Ну і послідній аромат я би до, <laughs> такий підібрала до своєї добірочки. AMOUAGE не той сильний, хто кричить, а той, хто пахне інтерлюдом і мовчить. Цей аромат як сварка, яку ти виграв і нічого не сказавши. Це такий аромат, як ви наче з кимось посварилися, нічого не сказали і пішли. Але цим все було сказано, і всі зрозуміли, що ви дійсно праві. Це AMOUAGE інтерлюди, чоловічий, інтерлюд мен.
Оце дуже гарний, дивний, ладаний, із внутрішнім штормом, і стержнем, і такий чоловічий, такий характерний, такий конкретний аромат. Я, мені здається, що чоловік в такому ароматі навіть мовчки пройде повз людей, повз прекрасних панянок, і зразу жіноча половина статі зрозуміє, що це успішний, з характером, серйозний, самодостатній, із самою повагою чоловік, який не буде свої слова кидати на вітер, який не буде робити різні дурниці. І це чоловік як імператор, він хозяїн свого слова. І цим все сказано. Не той сильний, хто кричить, а той, хто пахне і мовчить. Інтерлюдом. Оце я так розумію, що це підійде дуже гарно вислів до цього парфума. А які у вас є парфуми, які вам подобаються? Розкажіть, будь ласка, мені про свої парфуми, свої враження. Я буду дуже вдячна. Задавайте мені свої питання, розповідайте про свої парфуми. Може, яку тему би ви хотіли почути нову, я б хотіла послухати, порозмовляти з вами. Мені це дуже подобається. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеозустрічей.